І я зрозумів, що треба жертвувати чимось сьогодні.
Слухай, тобі двадцять шість років, правильно?
Так.
Як це ти так е, в двадцять шість років? Ну, типу, ти ж Інстаграм там і різний ТікТок дивишся. Не здається, що умовно життя несеться десь повз, бо ти займаєшся плануванням і відкладаєш життя на майбутнє, а твої друзі-однолітки, особливо там, напевно, італійці, вони просто живуть своє краще життя.
Мене з Ібізи, да. Знову ж таки, це то, до чого я прийшов, і знову ж таки, я тобі раніше говорив, я відмовляюсь від чогось зараз, щоб потім було краще. І це не то, що моя філософія, але це то, до чого я прийшов, тому що я коли жив в мами, тобто у нас була, ну, дуже погана фінансова частина, дуже фінансове становище, ну, ужасне прям. Тому я не міг собі дозволити якісь там, там класних університетів. Навіть університет, який я ходив в Неаполі, мені виплачували м- стипендію, тому що, знову ж таки, я був з дуже мало забезпеченої сім'ї.
Стипендію?
І я зрозумів, що треба жертвувати чимось сьогодні, знову ж таки, замість того, щоб